Друзі, перший індик. Всім смачного! Ця індичка у нас сьогодні, вона також допомагає людям жити, тому що та, ми не їмо, щоб жити, але ми е, живемо в насолоді з тим, що у нас є їжа. Ми вже майже три роки у війні, і готувати вибухи, не вибухи, ну, ми маємо то робити, тому що у нас є мета допомогти людям.
Ця допомога дуже важлива, коли нема світла, нема можливості приготувати. Дана допомога можливо покормити родину, дітей в першу чергу.
Ми сьогодні приготували порядка п'ятнадцяти індичок від двадцяти до двадцяти п'яти кілограмів кожна.
О, отлично.
Харківська індичка по-харківськи.